Навчають жестової мови у Київському фаховому коледжі прикладних наук. Наразі цю спеціальність опановують 23 студенти.
Я хочу допомагати людям і розуміти людей з порушенням слуху. Я хочу працювати на телебаченні, перекладати новини і, можливо, супроводжувати осіб з порушенням слуху.
Хотіла піти на психолога, але так як психолога немає після 9-го, я пішла на соціальну роботу та перекладач жестової мови. І насамперед мені це сподобалось. Я захопилася цією професією.
Навчаюсь я на першому курсі. Захотіла опанувати цю професію, бо хочеться бути ближче до людей з порушеннями слуху та розуміти їх.
Ще з минулого століття в цьому коледжі навчають студентів із порушенням слуху. А з 2022 року в навчальному закладі розширили наявні спеціальності.
Ми готуємо не просто перекладачів жестової мови, ми ще й готуємо соціальних працівників, тобто це якби два в одному. Це будуть особи, які будуть супроводжувати осіб з інвалідністю і володіти українською жестовою мовою. Якщо є бажання, то жестова мова – це не така вже і складна справа, якщо чесно. Це головне, знаєте, мати в серці оце відчуття, любов до людей, тому що це все ж таки робота з людьми.
Унікальна професія насправді сьогодні і дуже потрібна, особливо при входженні України в європейський простір. У нас, наприклад, навчається десь приблизно 700-800 студентів. Серед них найбільший контингент в Україні студентів з порушеннями слуху. Це 100-150 осіб.
Сьогодні у стінах коледжу відзначили перекладачів жестової мови за внесок у професію. Курує політику інклюзії в місті Леся Петрівська.
Брифінги міського голови, брифінги заступників міського голови Київської міської державної адміністрації перекладаються жестовою мовою. Міська адміністрація активно співпрацює з Українським товариством глухих і залученням перекладачів жестової мови.
До слова, перекладачів жестової мови у цій організації понад 130.
Ці люди щоденно забезпечують глухих осіб з інвалідністю інформацію про події, які сьогодні відбуваються в нашій країні. На жаль, сьогодні суспільство ще не розуміє, як правильно і нормально спілкуватися з глухими. Це є прогалина, яку потрібно заповнювати.
За даними Мінсоцполітики, до повномасштабного вторгнення в Україні проживало понад 40 тисяч людей, які спілкуються жестовою мовою. І єдиний шлях отримувати інформацію через перекладача жестової мови.